Играли четко по позициям. А ты бегать что тут не начал? Зачем ты туда бегаешь? У нас есть Модрич, он играет столба, он там и вытягивает своего игрока. Они до центра поля доходили, когда
Не, ну 5 на 5 место, конечно, да. <laughs> Тьма.
Ну, воно зовсім інша ця динаміка, поняв?
Тьма. Тьма місця.
Красний світ.
Ну, але дивись, що він перехоплення і, ну, просто ціле поле вільне.
Вони неправильно стоять. Це питання.
Ну.
Поняв, що біжать. Всі біжать, не треба, щоб де 10 чоловік.
А як правильніше?
Ну, це ти граєш більш відкритий, поняв? Типа, обрізався, тобі така ж сама херня йде, поняв?
Ну да.
А граєш, ну там, щоб завжди з подстраховкою, хоча б один був, поняв, і фланги, щоб вони вспівали, ну, допустим, столб, поняв?
Типа один в центрі і два на флангах виходять і туди, і сюди.
Да. Да, а центральний постійно страхує в случае обрезки. І центральні вони не сильно забігають, вони по ситуації, поняв? Тобто вони вспівають. Є що грають по ширині, поняв? Типа по ширині. Но по ширині більше опасно, ти широко розкрився, центр тебе свободний, поняв?
А центр дира.
Ти, виходить, якщо прорізався, так ти хоча б граєш з подстраховкою, поняв? Це бач, вони неправильно чуть стоять даже. Плюс один.
Ну тут же ж розумієш, те, що ти кажеш, да. Але ми без тренувань, тобто ми, ну, приїжджаємо, граємо, да.
Ні, та воно все.
Ну, типу,
В залежності, я ж тобі кажу, хто як. От є, буває таке, що чудаки, поняв, виходять 4, там, 3 в 1, поняв, і свій ну, 100% момент не забивають, поняв, а їх пацани потім, які стояли, там ждали, поняв, назад не верталися.
не забивають.
Вони, грубо говоря, цю штуку забувають, поняв.
Ну да, ззаді дира.
Тобто, то лучше, я всегда пацанам кажу, може, ми десь в той момент, поняв, ну, не дограємо. В плані, знаєш, там, типа, не дограємо в плані що це. Типа, в плані атаки, поняв? Ну зато у нас постійно ззаді буде один хто.
Ну, ззаді. Ні, у нас дивися, ото от бородатий хлопець там ззаді. Він завжди, ну, завжди ззаді. Постійно.
Може, ми вийдемо це, за що я кажу, вийдемо там, допустим, 3 в 2 виходимо, да, ну.
Один ззаді — це чотири. І воротар. А ні, ще.
Та ні, ну у нас виходить десь 3 впереді, поняв, і ззаді постійно там чоловіка два стоїть, поняв.
Ага.
Тобто нормально.
Ну да.
Просто що ми в центрі, поняв, це із-за чого? Получається, сильно сідаємо, Поняв? І.
А тут ви вискакуєте два високо.
Да.
І між захистом і атакою велика дирка.
Да. Тобто або треба, щоб защити один сміщався, поняв?
Розумієш, оцю дирку я і хочу, ну, прибрати.
Ну, я ж кажу, тут два варіанти. Або ми, виходить, ниже сідаємо.
Да. Або захист вище піднімається.
Да. Але якщо ми ниже сідаємо, тоді нам будуть, типа, скажи, я тобі скажу, будуть більше, ні, більше атаки на нашій стороні.
Дальні удари, типа. Ну, бо сипаться буде, да.
Поняв? Вони, да, розкатають. А якщо ми їх там зустрічаємо, їм треба приймати вже рішення. Поняв? Ну, якщо ми правильно, але це типа командний пресинг.
Швидше, да.
Але якщо один хтось просів, ми вже командний пресинг, ну, його до одного місця, поняв?
То вже все. Коротше, дивись, ну, я думаю, що от ми втрьох стоїмо ззаду, і коли атака, то ви вдвох виходите, і ми піджимаємо на флангах, і ми, ну, типа, біжимо назад.
Да.
Типа, і один завжди, завжди ззаді. Та тут саме головне, розумієш, тут багато такого, що 1-0 стало, і все, стали в захист, ну і піздець. Ну, типа. Тому треба взагалі бажано забити першим <laughs> і грати по рахунку.
Скільки там залишилося?
Чуть менше двох. Ти бачиш такий сумбур, блядь. <laughs> Бух-бах туди-сюди, непонятно.
Мені б теж проще було, якщо п'ятерка, поняв, ми нападемо граємо, наприклад, чуть-чуть через зад сделать ширину, поняв, щоб розкатать, поняв? Ширину розкатать, і тоді.
Ну тоді флангів нема.
А?
Ну, флангів нема.
Ну, воно щоб зона була, фланги, головне, щоб потім, допустим, ви розкатали, даже дав пас, і вже. Хвилина 10. Надо було самим рішати.
Та 40 секунд! Бачиш, тут скільки місця, чувак біжить, блядь, <laughs> півполя вільного.
П'ятку дав.
Оцей жлоб саме головний, він ніколи.
Та ні, він же ж. До виходу! Все, время!
Хлопці!